Як говорити так, щоб тебе почули? Ісус саме був таким лідером, який міг говорити чітко, зрозуміло, доступно, надихаючим і з розумінням. Як цього досягати в нашому житті? Євангеліє від Марка, третій розділ, двадцять третій вірш. Покликавши їх, він промовляв їм у притчах і запитав, як може сатана виганяти сатану? Ісус розказав притчу у відповідь на звинувачення, що Він робить чудеса силою Веєльзевула, князя демонського. Навіть Ісус у цьому уривку Він сказав про те, що хула на Отця, на все, що буде сказано на Сина Людського, проститься, але хула на Духа Святого, коли приписувалися дії, силу, зцілення, чудес, ознак, знамень, які робив Христос, демонським силам Він дав застереження. Це звинувачення на Духа Святого, це не проститься. Але Ісус вмів відповідати і говорити на звинувачення так, що люди розуміли. Ісус говорив у притчах. Він пояснив, як царство, яке розділюється саме в собі, може встояти. Дуже важливо брати приклад з Ісуса Христа. По-перше, Він не звинувачував фарисеїв, Він не робив аргументи на їхні аргументи, заповідь на заповідь, контраргумент на контраргумент, а Він дав дуже глибоку змістовну відповідь. Для того, щоб дати таку відповідь, ми маємо глибоко молитися з Богом, до Нього, осмислювати з Богом, проводячи час, як мені відреагувати на ту чи іншу подію, на ту чи іншу репліку. По-друге, Ісус розказав історію. Він розказав про поділення царства. Він показав універсальний принцип, як це може бути. Глибока думка в історії, сказана в притчі, вона торкалася людського серця, і замість конфлікту виникав діалог. Фарисеї і опозиція, вони йшли від Ісуса, і вони думали, як глибоко й мудро Він сказав. І не було конфлікту, не було конфронтації. Саме так потрібно вести діалог у певних історіях, у певних повчаннях, без емоційності в конфлікті. Третє – це історії, вони відкривають розум і серце. Навіть люди, які почули наш меседж, наш коментар в лагідній формі, не все можуть зрозуміти, вони наодинці можуть підійти і запитати. Саме такий стиль, саме такий підхід показує нам, як складне стає простим. Люди мають говорити зрозуміло і образно. Хочу, щоб кожен із нас міг запитати самого себе, яким я хочу бути лідером, не тільки знати істину, але вміло, доступно передати її.